Всім привіт! Хочу вам показати цей чудовий сорт, сорт Джина. Ну, перші ягоди у нас вимерзли, були приморозки досить гарні, ми навіть укривали, але все рівно не спасли. Ягоди не дуже багато, ягода не надто крупна, але гарної форми, дуже гарна. Подивіться, яка ягідка. Ось така вона і серцевидна, і трішки є така вона більш до вареничків. Зараз покажу. Ой, дивіться, яка. Досить гарна. Такий насичений, блискучий червоний колір. Не надто чорний і не надто червоний. Ось, дивіться, навіть є такий вареничок. Досить-досить гарна вона. Ягоди не так і багато, тому що вона попідмерзала. Але скуштувати є що. Те, що лишилось, доволі мені дуже подобається. Так що сорт рекомендую. Всім гарного дня. Пока-пока.